Чи повинні ви очистити жолоби восени чи весни? Професіонали говорять нам, коли це допомагає і коли боляче. Жистки, осінній ритуал або весняне оновлення. Ми розуміємо тонкощі турботи про дах вашого будинку. Осінь – це час яскравих кольорів, затишних вечорів та підготовка до зимового холоду. І, як не дивно, підготовка будинку до зими починається не із ізоляції вікон, а з перегляду та очищення дренажної системи. Багато власників будинків задаються питанням, коли найкращий час для очищення жолобів – осінь чи весна. Це питання має вирішальне значення для довговічності вашого будинку, і відповідь не така проста, як здається. Як досвідчений власник будинку, який пройшов кілька сезонів, я можу впевнено сказати, що осіннє очищення жолобів – це не просто рекомендація, а необхідність. Але чому? Давайте розберемося. Чому осінь найкращий час для очищення жолобів? Основна функція жолобів полягає в тому, щоб витікати воду від фундаменту вашого будинку. Восени, коли дерева проливають листя, жолоби стають справжніми магнітними полями для загиблих листя, гілки, сосни та інших сміття. Якщо це сміття не видалено негайно, жолоби швидко засмічуються, а вода не може стікати належним чином. Що відбувається, коли жолоби забиваються? Вода починає переповнюватись, стікаючи по стінах, сайдинг і, найнебезпечніше, проникаючи під облицюванням і в фундамент. Це може призвести до серйозних проблем. Сайдинг знищення. Постійний потік води може пошкодити ваш сайдинг, внаслідок чого він розбивається, очищається і передчасно зношувався. Пошкодження обшивки, вода, що проникає під облицюванням, може спричинити її руйнування, тріщини та цвіль. Знищення фундаменту, проникнення води в фундамент є найбільш серйозною проблемою. Вода може спричинити її руйнування, розтріскування і навіть руйнування. Розробка цвілі та цвілі, вологе середовище, створене засміченими жолобами, є ідеальним місцем для росту цвілі та роси, що може бути небезпечним для вашого здоров'я. Залучення комах та гризунів, забиті жолоби стають притулком для комах та гризунів, що може пошкодити структуру вашого будинку та поширювати хворобу. Тому, на думку професіоналів, прибирання жолобів восени є профілактичним заходом, який допоможе уникнути дорогого ремонту в майбутньому. А як щодо весняного прибирання? Очищення жолобів навесні не є непотрібним. Це дозволяє переконатися, що взимку не утворилися нові блокади у ваших жолобах і що система працює належним чином. Весняні дощі та танення снігу можуть виявити приховані проблеми, які не були помітні восени.
Але важливо зрозуміти, весняне очищення – це більше додаткова міра, а не основна. Якщо ви пропустили осіннє прибирання, весняне прибирання допоможе вам уникнути серйозних проблем, але це не повністю компенсує наслідки засмічених жолобів, що утворюються взимку. Як правильно чистити жолоби? Покрокові інструкції. Очищення жолобів – це завдання, яке вимагає запобіжних заходів догляду та безпеки. Ось кілька порад, які допоможуть вам впоратися з цим завданням. Безпека спочатку. Використовуйте міцну драбину, розміщену на рівній поверхні. Носіть рукавички, захисні окуляри та, можливо, маска для захисту від пилу та сміття. Нехай хтось допоможе вам утримати драбину та забезпечити вашу безпеку. Колекція інструментів. Вам знадобляться відро або мішок для сміття, рукавички, захисні окуляри, шпаклівковий ніж або пилочка для видалення сміття, пензлик для очищення жолобів та садового шланга для очищення жолобів. Видалення сміття. Почніть з видалення великих сміття, таких як листя, гілочки та сосни. Використовуйте шпаклівку або совок, щоб ретельно видалити сміття з жолобів. Промивання стоків. Після зняття сміття промивайте жолоби садовим шлангом, щоб видалити тонкий осад і забезпечити вільно протік води через низки. Перевірка зливних труб. Переконайтесь, що зливні труси не засмічені. При необхідності розібрайте лікті та зливні труби і вибухайте сміття. Запис фото. Зробіть фотографії до та після очищення, щоб відстежувати стан своїх жолобів та визначити проблемні ділянки наступного разу, коли ви очищаєтесь. Інструменти для очищення жолобів. Що вибрати? Є багато інструментів, які можуть полегшити очищення жолобів. Ручні інструменти – шпатель, пил, пензлик, садовий шланг. Інструменти для очищення жолобів, кисть для чищення жолобів, шлангові форсунки з кріпленнями для очищення жолобів, спеціальні інструменти для видалення сміття з жолобів. Шайби високого тиску. Не рекомендується використовуйте шайби під тиском для очищення жолобів, оскільки вони можуть пошкодити шви та вішалки. Вентилятори, викрики листя можуть бути корисними для видалення світлових сміття, але вони неефективні для видалення щільних засмічень. Запобігання блокадам, поради для власників будинків. Найкращий спосіб уникнути проблем з вашими жолобами – це запобігти їх засміченню. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Встановіть сітки або решітки на жолобах, вони допоможуть запобігти потраплянню листя та іншим сміттям у ваші жолоби. Очистіть область навколо вашого будинку регулярно, вийміть загиблі листя і гілки з даху і навколо будинку. Обрізати дерева, обрізати гілки, які звисають над дахом і могли засмічувати жолоби.
Подумайте про встановлення системи збору дощової води. Це дозволить використовувати дощову воду для поливу саду та інших потреб, а також зменшить навантаження на дренажну систему. Особистий досвід та спостереження. Як власник будинку з багаторічним досвідом, я можу сказати, що осіннє очищення жолобів стало для мене обов'язковим ритуалом. Я одного разу пропустив цю процедуру, і в результаті мій підвал затопив, і мені довелося зробити дорогий ремонт. З тих пір я завжди приділяв належну увагу цьому питанню. Висновок. Осіннє прибирання жолобів – важливий крок у підготовці вашого будинку до зими. Це допоможе вам уникнути серйозних проблем із сайдингом, обшивкою, фундаментом і, як результат, заощадити гроші на ремонті. Не нехтуйте цією важливою подією, і ваш дім буде надійно захищений від зимових труднощів. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще, ніж ліки.